Так, готовий? Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. Друже, ми робимо спочатку без м'яча. М'яч поклади і робимо без м'яча. В воротах, будь ласка, ніхто не стоїть. Ось ворота. Ось ворота. Між воротами, будь ласка. Між воротами, будь ласка. Робимо п'ять вибігань без м'яча. З м'ячем будемо в другій частині. Готовий? Оп! Швидко, швидко. Шукай раніше. Раніше, всередину. Три. Чотири. Фініш. Добре, будь ласка, наступний е, Юрчак. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Два. Три. Швидкість. Середина. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Шкуренко, після нього Ковальчук. Шкуренко на старт. Після нього Ковальчук. Готовий? Готовий? Голосно крикни мені, щоб я почув. Готовий? Оп! Поїхали. Останній. Добре. Ковальчук, після нього Лозінський. Готовий? Оп! Швидше. Три. Чотири. Останній. Добре. Лозінський, Калініченко. Лозінський на старт. Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Чотири. Останній. Добре, є. П'ятий можна просто вибігати. Калініченко, Шарко. Калініченко на старт, Шарко готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Останній. Я просив не перестрибувати. Добре. Молодець. Шарко, Горковенко. Готовий, Шарко? Шарко на старт. Готовий? Оп! Швидше, швидше, швидше. Добре, три. В воротах не сидимо. Відійшли з воріт. Чотири. Останній. Добре, молодець.
Тут переходимо в ту колону. На що завдання?
Горковенко, будь ласка, на старт. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець.
Хто зробив біля мене, йде до тренера на
Будь ласка, Лисяний Дем'ян, Миса.